Що це таке?
Підготовка.
До чого?
Буду обливатися водою. <laughs> Гаряченькою, хорошою, знаєте. Так, все нормально, живі, здорові, вичухалися, трохи боліли. Ну, як завжди, знаєте, ми пропадаємо, потім кажу, ми повертаємося в сім'ю, і як назло у нас щось происходить. Коротше, оп, буде зараз у нас така штука, як утеплення балона. І будемо різати поросятко. Є в нас там свинка. Ну, вже зарізали, все чітко, паралізатором чекнули. Так що, в общем, зараз балон принесу. Замерзло все. Коротше, тут в мене один балон. Не знаю, щось там, щось по газу должно бути. Коротше, цей повніший. Хай буде цей. Це, коротше, балон один ставив. Світ був, пропадав. І, коротше, підключали балон до цього, до... Як його? До генератора. А один у мене цей повніший. Я думаю, який із них. Коротше, той пустий вже, там таке на дні. Ну, на генератор хватає, там хоч і давлення слабе, то генератор від нього працює. А цей зараз будемо підключати і будемо смалити полтавське порося. Оп. А тепер знаєте що? Що я оце зараз роблю? Інтересно? Напишіть в коментарях, для чого балон поливається гарячою водою у мінус 15. Да й не тільки в мінус 15. Так, і отут да, його так.
Там ще одне.
Оп, де?
Набирається.
А, набирається. О, все, зараз ми балончика поставимо гаряченьку воду і будемо починати цікавий процес. З одної сторони, розумієш, що холодно, щоки обмерзають, але сонечко світить, сніжок упав.
Клас!
Учора навіть малечу возили, тут у нас така горка є. Коротше, спускалися вони на тих тарелках. Ото де щастя. А сьогодні вже повідвозили школа, дитячий садочок. Ну, а в батька із матір'ю праця, робота. Будемо, каже Маринка, вже немає в нас по продукції нічого, бо там підписники переживали, що у нас нема маркіровки, якого числа було виготовлено той чи інший продукт. У нас він більше, не знаю, днів 10. І нічого в нас там немає, у нас пустий холодильник. Так що ми зразу відправляємо замовлення, які в нас вже там замовлені, а потім вже відправляємо хлопцям. У нас дуже багато знайомих, військових. І ми, так сказати, хоч потрішечки, але ж кожному, понімаєте, хоч по якійсь баночці паштету, тушонки, якогось сальця копченого, ну і отак от. І в нас в холодильнику нічого не лежить. А ось зараз буде опять, зробимо зельць, зробимо кров'яночку, баличок закоптимо, реберця, підчеревина, ковбаски якоїсь зробимо і понеслася. Так, ну що, Шланг.
Та порядок.
Сидячи неудобно, звісно. Є приспособа, але на ній євроклуб стоїть. Не хочеться його знімати, не хочеться. Ну, взагалі, де б я ще понагинався б, да? Що, да? Ну що, зробили діло. Получається, ой, боже, боже, боже. Обцей, обігнали шкуру. І був такий, коротше, ну, питання таке було, що смалю, ну, я так розумію, це або новачки, або просто, ну не знаю, може і не новачки, ну так виходить у людей. Каже, засмалюю задок, і він тоді надувається, естественно, там тоді сало без шкури. Ну і, в общем, чого так? Ну, от від такого прогріву таке і є. Я рекомендую, що робити. Ну, чисто я так роблю. От клац, от в основному іде надування, от в задній частині, от отут. Проколу так, хоп, зробили ножичком, і все. І можете смалити без проблем. Від селя тоді буде виділятися чуть-чуть сальце таке прижарене, і у вас не надується. Один прокол, невеличкий, то есть, ну, сантиметр десь отак, поняли? І можете спокійно собі починати засмалювати, смалити, і у вас тоді вже шкуру цю не зірве. А взагалі, я бачив у багатьох людей, бачив така штука, паличка, така дощечка і маленькі гвіздочки. І вони оце так просмалили, зачорнили свинку. І потім цими гвіздочками так клац, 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 пробили, простукали і все. Ну, це так можна робити, якщо ви ріжете свиню чисто для себе, для дому, їсти сальце, воно щоб було пропечене, щоб аж підчеревина побіліла, знаєте, отак от. Це класний, як там, як це назвати? Не момент, а іменно, бляха, як воно називається, господи? Коли це людина робить, типа, от іменно так або так.
Вибор. Вибір.
Ні. Не, ну, як режим, тільки не режим. Оце, типа, класний вибір для дому. Ну, це ж воно не вибір вважається. Постав на паузу, як воно?
Так, і виходить, от коли ви пропікаєте класно, це дуже хороший варіант іменно для дому, тому що, я ж кажу, підчеревина вона така ж біленька, м'яско, це чуть-чуть уже термообробку пройшло, от ви його їсте, воно суперове. Але якщо ви робите свиню, ріжете на переробку, а ви знаєте, що потім ваше м'ясо буде знову ж, так сказати, підвладне, да, термічній обробці, це там ковбаси ви робитимете, ще щось, то пропекти дуже свиню не можна. Тобто, бо ви тоді просто-напросто не зробите якісний продукт, чи то копчений, чи то якийсь там інший і так далі. Того, що копчений продукт, він, якщо вже у вас там підчеревина ця побіліє, да, ви вже тоді не зробите їй хороший просол. Уже м'ясо не так соль візьме. Тобто треба, щоб от іменно для переробки пропікання самої свині було, ну, середнє. Але для дому можна, звісно, її запекти, щоб аж все порепалось, полопалося, тоді воно класне. Ну, всі так кажуть.
Загора.
Да, загорає. Дивіться, тепер як колись засмалили свинку, якщо ви будете перевертати її отак, у вас полопається шкура, вона порветься. Тож треба зробити такий собі гарячу баню.
Коль, ти сьогодні дитину одну дома не залишив. Двох.
В смислі?
Які шкуру люблять.
А, вуха, вуха. Вуха, вуха, шкура. Ну нічого. Ми поки справимося, то якраз хорошо. При цей поїду потім заберу вже з дитячого садочка. Во. І отаку от робимо гарячу баньку. Оп, душ. Поливаємо. Зараз у нас шкурочка ця розм'якне. І потім перевертаємо на другу сторону.
Прям як людей в бані.
Да, і смалимо далі. Не треба там хлюпати зразу, знаєте, з відра. Легенькою, маленькою такою цівочкою поливаєте, і воно буде у себе красиво, скажи.
Коль, ти як в бані.
А запахи які. Ти навіть не представляєте, комусь смішно, комусь грішно, а тут аж слина тече, тут такі запахи, оці аромати такого настоящого домашнього такого. Я навіть не знаю, як це назвати. Ти що? Гаряча свиньо.
Красота. О. Уп. Там так берете ножа, так підходите до свинки. І так, знаєте, так. Оп, і щищаємо. Де яка красота, га? Скажи, та покажи ближче, може інтересно. Бачите, як розпорюється. Хоп, не треба ні тряпок, нічого. І ножичком отак усе акуратненько щищаємо. І потім починаємо гарно вимивати. Во.
Коль, тобі мало градус термометрів.
Термометрів немало. Головне, щоб усе було по ділу. Коротше, знаєте, можна на все у світі дивитися. Просто на все. Но можна дивитися, як Микола ріже свиню, да? Як їй там смоле. Можна дивитися, як плавають рибки. А? Це в Поліни Миколаївни. У нас там он рибки є, бачите? Отак от. То вона захотіла рибок, і вона там то їх годує, ходить сюди. Ну, в общем, капець.
Ми їм тільки ми, Колю.
Да. І можна дивитися вічно на те, як Микола займається коханням із інкубатором. Ну, коротше, капець якийсь з цими інкубаторами. Я, коротше, поняв, що то все ерунда. Якщо інкубатор і брати, то треба інкубатор брати толковий і хороший. Коротше, сьогодні у нас, по-моєму, 10-й, 11-й день, 10-й день, як заряжені у нас перепела. Уже б, звісно, должен би бути 15-й, уже б должні були перепела у нас вилупитися. Но 5 днів вони лежали в цьому інкубаторі, я б без ніяких градусників, ну, включив. Тобто я взагалі на що розчитував, що це буде включено, зроблено отак раз-два, я запустив і цей. Але, видать, попри оті усі діла, що я там клацав туди-сюди, я щось наклацав таке, що він відкалібрувався не в ту сторону, куди треба. І він, виходить, всередині держав 25 градусів. Хоча на цьому показував, що у нього 38,2, так як і треба. Ну я щось туди-сюди, щось раз, два, три, блін, кажу, та ну щось холодне воно все тут, а не таке, як треба. Получається, кімнатна температура, ото, ну, трошки вище, я не знаю, у нас, ну, так плюс-мінус 20 градусів у хаті, ну, то цей. А він тут Коротше, я туди кучу цих термометрів понакидав, поняли?
Набрав, де купляв.
А?
Подзвонив, де купляв.
Да, подзвонили ми до цієї тьоті Наташі. До речі, якщо що, по яйцях перепелиних вона висилає новою почтою, так що номер телефона я закріплю, я попросив дозволу. Вона каже: "Коль, можемо зробити все без проблем, якщо треба, ми відправляємо". Ну і в общем, накохалися ми з цим інкубатором, звісно. Можливо, <laughs> він колись буде робити так, як хочеться. Но все-таки, ви знаєте, хочеться таке, щоб заклав і отримав результат. Тут поки що результату ще немає, але куча цих проводів, куча термометрів, градусників і так далі. Єдине, чому я зараз довіряю, це ось оцьому драконові. Це не знаю, звісно, чи він правильно показує. Ну, верніш, ну як, я думаю, що він правильно показує. Зараз повинна температура на 10-му дні бути 37,7. То, коротше, показує чітко 37,7. І тут я виставив 37,7, то оце по ртутному <clears throat> показує вроді би нормально. Тепер, ось дракон отакий ось є.
Ось треба до яєць ще положити.
Ось бачите, це дракон стоїть. Ну тут показує 38. Ну, по ідеї, я думаю, що там є якісь десяті. Тобто, якщо 37,5, то він може показувати 37, а якщо 37,7, то він вже показує як 38. Ну, тобто, якісь десяті він, можливо, не обсчитує. Цей градусник отут в кінці лежить 34,8. Ну, буває 35, буває 36, непонятно. Він живе китайським життям. Я, звісно, не скажу, що він точний, ну, можливо, він робить те, що треба. Це у мене ще один є такий калібровочний, на всякий случай, я його теж туди впихаю на другу сторону. Це він у мене отут.
Ще.
Коротше, треба сюди дірок насвердлити якихось чітко, щоб туди якраз оцей термометр оці влазили.
Ти ще не впихнув яйця.
Сюди, сюди, сюди і сюди. 4 і п'ятий всередині, коротше, щоб уже прям 100%. Ну, по суті, показує, що все вроді би зараз все нормально. Настроїлися. І є ще один. І ще є один отакий от терморегуляторний, ну він показує, що там взагалі 31,5. Я не знаю вже, кому тут вірити.
Коля жде результат.
Тут Святому Духові тільки треба вірити, і дай Бог, щоб від теля хоч з одного яйця щось вилупилося, так знаєш, обтерлося, сказало: "Фух, слава Богу, вижив, <laughs> вижив".
Домучив.
Я не знаю, коротше, ну, в общем, я, мабуть, це взагалі витягну. Я вам, друзі, скажу, що.
А на яйця треба положити.
Що-що?
На яйця попробувати положити.
Ну, там може якийсь. Так, коротше. Якщо вже ні, то значить ні. Да. Води сьогодні.
Марина більш перепелів не захоче.
Да. Ні, та я то понімав, що це все, звісно, ерунда, тому що якщо такими ділами займатися, то треба займатися цим ділом трошечки більш професійніше. Я знаю, показали мені, поскидали, звісно, відео, поскидали ссылки на інкубатор Nest.
Є такий блогер Новіков, Андрій Новіков, і в нього там оцей Нест, по-моєму, чи 100, чи 200, Best або Nest. Ну, кажуть, що Nest саме хороший. Я, звісно, не знаю, в мене ще його немає. Ну, коротше, якщо відціля вдруг <laughs> щось вилізе, <laughs> хоч він не вужики маленькі тут у нас. <laughs> О, боже мій. Коротше, якщо відціля щось вилізе, щось виживе, то я казав, що цей інкубатор теж заслуговує на те, щоб існувати. Ну, чисто існувати. Я людина чесна, завжди я був перед вами чесний, но от в даному етапі, ну, понравився він мені. Акуратний, прикольний такий, думаю, блін, ну класно, оці вода, оця, щоб не наливати всередину, автопереворот, налаштування тут, а все це, і все вроді чітко, ну, типа, по опису, ну, супер. Я такий думаю, ну чого б і ні, вообще, у нас же просто діяльність така, ну, самі знаєте, там троє діток, да? Куча якоїсь роботи, господарство, база виробництва комбікормів, ще дідусями доглядаємо там у тестя на Шевченка, у нас там дідусь живе 79 років, то ми ще до нього їздимо 3 рази в день та по часу утром, час в обід та час вечором, а буває по півтора. І от іменно оце усе, знаєте, наскільки накладно, саме в даному етапі, із-за цього поки що немає у нас відео і не було на каналі, бо ну просто фізично не виходило. Я чисто по-людськи вибачаюся перед усіма вами. Я знаю, що ви любите дивитися наш канал і чекаєте наші якісь анонси, відео, все. Але просто життєва зараз якась така, знаєте, у нас циркуляція пішла, ну, трохи, мов, не в ту сторону, не в той бік, не в той поворот. І нам просто вдвох із Маринкою це все діло дуже важко зараз якось поєднати.
Поєднати.
Да, це, ну, в общем, ну, ми стараємося. Ми стараємося і да, не від того, тобто ми дуже хочемо вам і відео знімати, і розказувати, і показувати, як, що, до чого, куди йде.
Чуть-чуть і візьмемо себе в руки.
Ну, зараз от якісь такі, ну, просто життєві обставини. Тож хочемо, щоб ви нас зрозуміли, не сердилися на нас і не думали, що ми на вас, так сказати, забили і все, і ми не хочемо вам нічого знімати.
Щоб не покидали.
Да, нічого ми вас не покидаємо, ми з вами і будемо з вами. І, коротше, ще нам багато відео треба на канал знімати, правильно? В общем, отак от. Так що є якісь просто певні моменти, із-за яких виходить така ситуація. Все, ну що, Я її, кстати, періодично збиваю. Понятно, тут зараз покажу.
Не видно. О.
Гоп, 37 і... Не хилитайся. 37,7.
Ну і там піднялась, волога піднялася, бачиш, трішки.
Да. Ну, оце китайське гамно. Получається, ну як він, тут, получається, влага вже 60, а цей показує, що 23. Як він може, чи він може в хаті знімав, може воно ось сюди і в якісь дірки ось сюди залазить та влага.
Мабуть.
Може він не через цей, ну, по суті, мабуть, же ж да. Ну, логічно. Все, щас я вистукаю. Хоч би не побити.
Він не ртутний.
Не ртутний?
Ні, це отам інше якось. Тепер же ж нові ртутні заборонили, не можна.
Да, то понятно. У мене цей в дитинстві, пам'ятаю, як розбивався такий ртутний градусник. Мати вкутувала нас у 8 одіял, щоб ми не дихали, визивала МЧС, щоб оцю ртуть усю зібрати. Ну, коротше, бо це типа дуже опасно для здоров'я, поняли? От так от. <laughs> Ладно, я шуткую. Ні, ну було у вас таке, да, ртутний градусник. Не дай Бог розіб'ється, все, капець. Ми всі помремо. <laughs> Чи то так нас лякали? Ну, ні, ну взагалі воно шкідливе для здоров'я.
А ці поки зіб'єш, то хана.
Ага. Це якісь, мабуть, спиртові йдуть, да, чи які вони там. Коротше. І, до речі, я оце що думаю, що оцей градусник, він то, звісно, правильний, все класно, але його треба, щоб він був нижче, да.
Нижче.
Але надіємося і віримо суто в те, що все буде хорошо. Коротше, якось ото. Все, товариші трудяги. Поросятку, до речі, переробили.
Вже тушонка.
Уже тушонка, вже й повідправляли, тушонка, паштети. Оце ось ще докоптити треба там і все. Так що, по суті, хто не успів, той запізнився. <laughs> Да? Ну, а що робити?
Чекає наступне.
Ні, ну, да, буде наступне якесь поросятко там, то тоді вже. То, коротше, якщо що, то Маринка записи приймає завжди, а ми вже там по мірі накопичення замовлень, тоді вже знаємо, скільки нам і чого треба робити. Все, ну, на цьому етапі закінчили. І чекаємо ще 6 днів. 6 днів. Залишилось 6 днів. <laughs> Да, як у фільмах жахів. І не знаю, що через 6 днів. Чи свині будуть радіти, чи ми. <laughs> Відеречко висипав їх та й все, да.
Ні.
Тисячі гривень в небо. Ну ладно, все. Всім дякую. З вами був канал ДХТ. Пишіть коментарі, скажіть, скучили за нами чи ні, бо ми за вами дуже. Так що, в общем, ну, бо кажу так, як є. Не знаю. Дай Бог, щоб ще результат хоч якийсь був. Бо якщо взагалі результату ніякого, то на що таке щастя, да? Ну все, ладно. Всім до побачення, пока-пока.